Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Провели в останню дорогу полеглого захисника України Василя Гуменюка. Свято останнього дзвоника. Загинув воїн Михайло Сахаревич із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. На сході України перестало битися серце нашого захисника Михайла Слівака. Храмове свято у церкві Вознесіння Господнього міста Золочева. Відкрили меморіальну дошку погиблому герою Петру Полеванчуку. Столітній ювілей відзначила жителька Золочівського району. Під час бойових дій загинув наш земляк, захисник України Чайковський Андрій Володимирович. У Красненській громаді відбувся майстер-клас із виготовлення ротангових кашпо. 28 травня у селі Торгів Поморянської територіальної громади Золочівського району відбулося прощання з полеглим воїном Василем Гуменюком, жителем цього ж села. Василь Гуменюк служив у лавах Національної гвардії України, обіймаючи посаду такелажника евакуаційного відділення взводу технічного обслуговування озброєння та військової техніки Західного оперативного територіального об'єднання. Воїн загинув 25 травня 2025 року поблизу населеного пункту Миролюбівка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Герою було 34 роки. Мешканці громади, побратими, рідні та знайомі зібралися, аби віддати шану полеглому захисникові, провести його в останню дорогу і подякувати за відданість Україні. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять Василеві Гуменюку, низький уклін і вічна слава герою.
Христос Воскрес! В дуже символічному місці і в дуже непростий час ми сьогодні проважаємо слугу Божого, нашого воїна і захисника Гуменюка Василя, якому було тільки 34 роки, мешканця села Торгів Золочівського району, який віддав своє життя, обороняючи нашу батьківщину на багатьох напрямках, на Запорізькому, на Харківському, загинув на Покровському. Ми стоїмо на дуже символічному місці, монументі борцям за волю України, де видно, що більше століття триває наша боротьба, не з 22-го року, набагато довше. Ворог той самий, але приємно є, що Україна має вільних синів, які в різні часи, в різні епохи захищали нашу батьківщину і її саму в біді не лишали. Вічна пам'ять герою. І ми, словами Шевченка, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, свою роботу по ділу захисту України далі робимо. Христос Воскрес! Воскресне Україна!
Шановна мати, вручається прапор як символ незламності українського народу. Ваш син боронив край до останнього свого подиху. Він любив Україну, як вас він любив. Висловлюємо щирі слова співчуття від всього особового складу. Василь був дійсно усміхнений, гарний, сміливий хлопець, який щоденно виконував ту тяжку справу, яку виконує кожен воїн на сході держави. На жаль, Бог забрав нас героя, героя дійсно героя, тому що він був патріотом своєї держави завдяки вам, матір, тому що ви виховали з самого його дитинства таким, як він став. Вічна пам'ять йому, вічна пам'ять тим, хто не з нами. Маємо пам'ятати те, що вони роблять. Основне зараз це пам'ять. Від імені частини ми будемо допомагати вам всім, чим зможемо. Я розумію, що ми не вернемо його, але маємо його пам'ятати, його світлу пам'ять. Слава всім, хто загинув, слава Україні. Героям слава! Дозвольте обняти вас. Тримай.
30 травня у Золочеві відбулося традиційне свято останнього дзвоника.
Цей день став особливо хвилюючим для випускників, які завершують шкільний етап і вирушають у доросле життя. Усім їм бажають щасливої життєвої дороги під мирним небом вільної України. Педагоги, батьки та учні дякували українським воїнам за можливість жити, вчитися та працювати у рідному місті, не забуваючи, якою ціною виборюється мир. Як проходило свято у Золочівському закладі загальної середньої освіти номер 1, дивіться у відео.
Останній дзвоник лунає ясно, він нас проводжає у світ прекрасний. Прощай, школо, ти наш причал, нас чекає новий причал.
З глибоким сумом повідомляємо, що загинув воїн Михайло Сахаревич із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти.
Мешканець села Ріпнів, матрос Сахаревич Михайло Євгенович, загинув 9 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області. У результаті репатріації тіл та проведених ДНК-досліджень було ідентифіковано нашого земляка. Михайло був призваний по загальній мобілізації на особливий період 5 квітня 2022 року. Захищав Україну в складі 37-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Виконував обов'язки навідника. Воїн до кінця з честю та гідністю виконав свій громадянський і військовий обов'язок, захищаючи незалежність, територіальну цілісність і суверенітет України. Йому назавжди 58 років. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, що на сході України перестало бити серце нашого захисника Слівака Михайла Володимировича, 1975 року народження, жителя села Городилів Золочівського району.
Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям і всім, хто знав і поважав Михайла Володимировича. Світла пам'ять і шана Герою України.
Храмове свято відзначили в церкві Вознесіння Господнього міста Золочів.
29 травня 2025 року у церкві Вознесіння Господнього у Золочеві відзначили храмове свято. З цієї нагоди відбулася урочиста божественна літургія, у якій взяли участь численні миряни та священники. Серед присутніх владика Володимир Груца.
Дітки, ходіть, не бійтеся. Дивіться, зараз настає такий Момент на святій літургії, де молимося разом Господню молитву, будемо приймати святе причастя. І дуже добре, що ви є тут близько. Ті, хто ще дуже маленький, можливо, з батьками, з опікунами. Мир усім!
Нині повсякчас і на віки віків.
Будьмо уважні. Страхом Божим і вірою приступіть.
Дітки, давайте, чай, слуга Божа, на відпущення гріхів твоїх.
28 травня у Ремезівцівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулося відкриття меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Петра Поливанчука. Петро Поливанчук – уродженець села Підгір'я Золочівського району, мешканець міста Миколаїв на Стрийщині. Служив стрільцем у 90-му окремому аеромобільному батальйоні. Загинув 30 липня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. На той час йому було 44 роки. Вшанування героя стало ще одним нагадуванням для всіх про високу ціну незалежності і те, що кожен справжній вчинок залишається у пам'яті поколінь.
Сьогодні ми зібралися тут, сповнені глибокого смутку, болі та водночас глибокої вдячності нашим героям. Ми зібралися для відкриття меморіальної дошки в честь загиблого нашого випускника, воїна-героя Петра Поливанчука, який віддав своє життя у боротьбі за Україну.
Його життя, його відданість, його сміливість є прикладом для нас усіх, а особливо для молодого підростаючого покоління. Своїми вчинками він доказав, що любов до України проявляється не тільки у словах, а у конкретних діях, навіть ціною власного життя. Відкриваючи сьогодні цю меморіальну дошку, ми засвідчуємо свою глибоку вдячність усім, хто захищає нас від ворога. І водночас ми пам'ятаємо всіх і кожного, хто віддав своє життя у цій боротьбі.
Та подія, що сьогодні є в селі Ремезівцях, має відношення до нас, яка навертає спогади тої трагедії, яка сталася майже рік тому. Загинув мій син. Сонце перестало світити. То люблячий син, люблячий батько, люблячий друг. За ним дуже всі жалкували. Приїхала маса друзів, приїхала підтримка, мої співробітники, які хочуть вшанувати, навернути ту пам'ять, щоб вона ніколи не згасла. І щоб ніколи не згасла пам'ять за тих всіх героїв, воїнів, які віддали життя в боротьбі за волю України. І хотіла би, щоб ті спогади лишилися в кожного в серцях, щоб не нехтували люди тим досягнутим, чого досягли ті бідні діти, які загинули. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
У класі, де навчався Поливанчук, я була класним керівником. За всі роки шкільного життя Петро проявив себе дуже з хорошої сторони. Це був учень добре вихований, дуже сумлінно ставився до своїх обов'язків, до доручення, завжди виконував сумлінно. І це був мій перший випуск 1997 року. Після закінчення школи продовжував своє вже не шкільне життя, можна сказати, самостійне у Львові, де навчався. Потім роки пройшли, збудував своє сімейне гніздечко, але далеченько від нас. Це було місто Миколаїв. І це нам дозволяло не дуже часто бачитись, але коли така дуже важлива подія в нас в школі відбувалася, зустріч з випускниками, Петро приїхав. І це дійсно була дуже гарна, дуже тепла, зворушлива зустріч, але, на жаль, остання.
Ми будемо завжди пам'ятати про Петра, бо кажуть, що людей оцінюють за їх вчинками. І такий вчинок у Петра був. Це був героїчний вчинок. Він загинув як герой, захищаючи свою маму, свою родину, свою дружину, дітей і нас з вами. Герої не вмирають, вони завжди живуть і житимуть у наших серцях, у нашій пам'яті. Слава Україні!
Сьогодні такий, будемо казати, трохи опять болючий день для нас. Ми відкриваємо меморіальну дошку для мого чоловіка, який вчився в цій школі, який є зараз янголем-охоронцем нашим, який віддав своє життя за нас. Ми цією дошкою несемо в пам'ять, щоб і учні, які вчаться, і вчителі, які тут працюють, і люди, які проходять, щоб вони пам'ятали наших героїв, щоб вони не забували. А своїми молитвами ми молимося для того, щоб він віднайшов спокій і був з вже небесній сотні, з всіма воїнами, які захищають нас так, не перестаючи з неба.
Своє століття святкує Текля Іванівна Зеліско із села Заводське. Ювілярку привітали рідні, сусіди, місцева влада та вся громада. Текля Іванівна усе життя важко працювала, виховала двох дітей, має чотирьох онуків та вісьмох правнуків. Вона пам'ятає Другу світову війну, старі українські пісні, розповідає про сільські традиції та любов до рідної землі. Бажаємо пані Теклі міцного здоров'я, радості й Божого благословення. З глибоким сумом сповіщаємо: 25 травня 2025 року під час бойових дій загинув наш земляк, захисник України Чайковський Андрій Володимирович, 1992 року народження, житель села Богутин Поморянської територіальної громади Золочівського району.
Андрій віддав своє життя за волю, незалежність та майбутнє України. Він назавжди залишиться у пам'яті громади як мужній воїн, вірний син своєї землі. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним, друзям і всім, хто знав Андрія. Розділяємо ваше горе і сумуємо разом з вами. Світла пам'ять і шана Герою України.
У селі Андріївка відбувся майстер-клас із виготовлення кашпо з ротангу на базі творчого простору «Калейдоскоп».
Мисткиня Марія Шмигельська розкрила секрети роботи з ротангом, міцним і гнучким матеріалом для декору й інтер'єру. Завідувачі народних домів власноруч створили стильні кашпо, обмінялися ідеями та зміцнили командний дух.
Директорка Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська відзначила: такі творчі зустрічі не лише розвивають нові навички, а й об'єднують колектив.
Сьогодні ми в клубі села Андріївка проводимо майстер-клас по виготовленню кашпо з такого матеріалу, як ротанг. Це матеріал є довго, ну, на довгі роки, який не боїться ні сонця, ні морозу, прослужить людям, дівчатам не один рік, буде прикрашати як і подвір'я, так і в будинках. Ротангом так само можна оплітати як на 5 літрів, на 3, на 3, на 15. Це ми можемо робити як і горщики, так само ми можемо робити для тваринок якісь лежанки, кошики на Пасху теж роблять. Така зараз вийшла мода, тренд, що виготовляють з ротангу і такі речі. Кашпо – це є горщики, які оплетені спеціальним матеріалом, ротангом. Він є більш твердий, гнучкий, є різних кольорів, різних формів і діаметру так само.
Сьогодні маємо дуже гарну нагоду побувати на майстер-класі, який проводить мисткиня Марія. Зараз дуже популярна техніка кашпо, адже з нього виходять дуже гарні вазони, які можна розмістити як вдома. Він є доповненням затишку домашнього, або можна і на балконі розмістити, посадити гарні квіти. Тому дякуємо за такий майстер-клас нашій мисткині Марії.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!